26 квітня 1986 року вогонь Чорнобиля опалив землю і душі мільйонів українців. Хоча минуло вже 27 років після вибуху, та цю сумну дату не викарбуєш з пам'яті ніколи. Жахлива аварія на ЧАЕС принесла із собою масу страшних наслідків, які й сьогодні дають про себе знати.
Чорнобильська атомна станція, вона запам'яталася на все життя. Ну, не в голові не вкладалося, що це ми сьогодні будемо так страдати і пожинати ці плоди. Нам то так, ми вже, як то кажуть, ліквіда. А що дітям ми взаді оставили? Оставили радіоактивну пиль, котрі сьогодні всі хворіють.
27 років поспіль нас не вчили радіації, нас не було одяга ніякого. Тому зараз це таке уявити собі. Я так думаю, що все-таки є дуже сильний ангел-хранитель, і я, мабуть, від того живий, тому що я був і на четвертому блокі, і в Прип'яті, і третій блок, і кожні 8 годин я на другому блокі міняв зміну. Вже багато нема хлопців, які були зі мною. Втрати є, не будуть. Тому що, значить, як казали там в той час, що через 10 років ми будемо пожинати наслідки того, що сталося 26 квітня.
Та це не лише жахлива трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків. Чорнобильська катастрофа завдяки ліквідаторам аварії стала символом жертовності в ім'я батьківщини. Аби подякувати їм та пом'янути загиблих, у Хмельницькому пройшов урочистий мітинг-реквієм. Клонили голову перед нашими героями і очільники області та міста.
Шановні чорнобильці, дякую вам та бажаю вам усім мирного неба над головою, міцного здоров'я, благополуччя вам та вашим родинам.
Щиро хочу подякувати всім від громади міста за ваш подвиг. Дійсно, пройшло вже 27 років. Місто Хмельницький сьогодні стало домівкою для багатьох переселенців, які проживають на території міста. Багатьох вже народились діти, виховують онуків, працюють. Тому від цієї громади міста я хочу всім побажати саме головне здоров'я, успіхів і щоб ніколи в нашому житті не було такої трагедії.
Та все ж таки час не загоїв чорнобильських ран, не стер у пам'яті страшні події та імена мужніх людей, які ціною власного життя й здоров'я зупинили ядерну стихію.